Шановні українці, сьогодні у нас є вагомий дипломатичний результат для нашої держави і усього світу. Експортна зернова ініціатива продовжить працювати. Російський шантаж ні до чого не призвів. Принципово і дієво відреагували ООН. І особисто генеральний секретар Гутєріш Адієв і президент Туреччини Ердоган вчасно і справедливо реагували і інші провідні суб'єкти міжнародних. Відносно. Вкотре всі переконалися, що у нашому регіоні є тільки одна загроза глобальній продовольчій безпеці, і це Російська Федерація. Більше ніхто. Вся ця ситуація моментально відобразилася у показниках на біржах. Ми бачимо деяке здешевлення і по пшениці, і по кукурудзі щоразу, коли активізується російський шантаж, продовольство дорожчає. І щоразу, коли світ не піддається шантажу, агропродукція дешевше. А якби російського нападу на Україну не було, то не було навіть і примарної загрози глобальної продовольчої кризи.